Стати ближчими один до одного, народ і військо, яке він захищає. Неформальне дружнє спілкування додає впевненості кожній із сторін і піднімає моральний дух.
Військова служба зазвичай доволі закрита від стороннього ока діяльність. Але для того, щоб прості люди відчули себе більш захищеними, знали, хто стоїть на сторожі миру, настрої та можливості війська, корисними є заходи неформального військово-цивільного спілкування. Пікніки, марші, паради, виступи та концерти, спортивні свята та інші публічні заходи за участі солдатів, ветеранів військової техніки – доволі звичне явище для багатьох країн. Драгунський марш – таку браву назву мав мирний марш американських військ і техніки східноєвропейськими країнами НАТО у дві тисячі п'ятнадцятому році. Цього року сотні одиниць техніки, майже півтори тисячі військових знову пройшли маршем по Східній Європі більш ніж дві тисячі кілометрів зі своєї бази в Німеччині через шість країн Північно-Атлантичного альянсу в естонське містечко Тапа для участі в навчаннях «Сайберстрайк».
Feeling every time that we execute an operation like this, you know, the emotion behind it and the warmth that you feel from all of the people that you come into contact with.
Під час таких спільних навчань неможливо не відчути емоції та атмосферу, що панують між військовослужбовцями. Це змушує замислитися про ту велику мету, яку переслідують наші країни, цінності наших солдатів та нашої армії.
It really makes you think about what is great about our nation and the ideals and the values of our soldiers and our Army.
Можливість перенести їх на Центральну та Східну Європу насправді неймовірна.
And to be able to take those uh, across Eastern and Central Europe, it's epic.
Це прекрасна нагода для армії США та Європи продемонструвати міць Північноатлантичного альянсу у ефективному стримуванні противника.
What an epic opportunity for the United States Army Europe and NATO to demonstrate the strength of this alliance, to demonstrate our ability to deter adversaries, and to come together as an alliance to improve interoperability.
Тож це прекрасна нагода для всієї Європи показати рівень взаємосумісності військових формувань в межах функціонування НАТО.
Основний меседж акції – показати готовність штатів підтримувати усі країни-членів НАТО незалежно від їхнього географічного розташування, а головне – показати місцевому населенню, що Збройні сили – це захист і непохитна гарантія миру. Схожу мету мав захід, котрий днями відбувся в самому серці Карпат. Мальовниче селище Славське, що на Львівщині, завжди манило туристів своїми краєвидами, чистим повітрям, гірським спокоєм і тишею, які допомагали хоч трохи забути про міську метушню. Проте цього разу вибухами та стрільбою, гучним оркестром та гавкотом службових собак здригнуло Карпатські гори військово-патріотичне свято з нагоди двадцять п'ятої річниці створення Збройних сил України. Представники громад з'їхалися з усієї округи. На місцевому стадіоні їздила броня, лунали черги холостими набоями. Так виступили курсанти Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Вони майстерно атакували, тримали оборону та відходили на запасні рубежі, прикриваючи товаришів автоматичним вогнем і гранатами. Хоч і ворог був уявним, а маневри курсантів навчально-показовими, гості свято розуміли – майбутні офіцери не підведуть.
Строєвий танець у поєднанні з музичною композицією – це виступ оркестру Академії, який гримів на всі Карпати. Чи не найбільше публіку вразили службові собаки кінологічного навчального центру Держприкордонслужби України. Разом із інструкторами вони виступали весело з вогником в очах і неабиякою старанністю. Масштаб заходів дійсно вразив усіх присутніх. Ініціював його голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка. В організації дійства взяли активну участь начальник Генерального штабу Збройних сил України Віктор Муженко, начальник Національної академії сухопутних військ Павло Ткачук, голова громадської організації «Відродження Бескидів» Назар Турхан та лідери місцевих громад. Місцеве проведення заходу вибрано не випадково, адже неподалік Славського на горі Маківці сто років тому українські січові стрільці зупинили масштабний наступ російських імперських військ, які через Карпати просувалися на Будапешт і Відень. Історії властиво повторюватись, тому ця подія носить безперечний символізм.
Майже сто років назад у цих місцях був зупинений ворог. Йому зламали хребет, йому не дали зруйнувати і сплянтружити наші цінності і нашу волю до волі. Багато сотень з нас займаються зараз тим самим. Вони зупиняють ворога. У нас є бойовий прапор, і ми впевнені, що ми будемо його з гордістю нести і надалі. Ми з ним пройдемо ще не один шлях. Ми пройдемо з ним по всій Україні. Ми дійдемо до рубежів України. Ми обіцяємо, що ми своє слово дотримаємо. Слава Україні!
Віталій разом з побратимами прибув до Славського для участі у святі, а також для зйомок у фільмі про героїв оборони Дебальцевого «Перехрестя Балу», що знімається на замовлення Держкіно України. З Карпат військовослужбовці повернулися у місця несення служби з піднесеним бойовим духом, дехто прямо в зону проведення АТО. А місцеве населення повернулося до робочих буднів з впевненістю у своїх захисниках і бажанням підтримувати своє військо.